Доброго дня! Я викладач кафедри графіки, і зараз я покажу, що вам потрібно для того, щоб скласти іспит з композиції на нашу освітню програму. По-перше, вам потрібен аркуш паперу формату А4. Ви можете його використовувати як горизонтально, так і вертикально. А ще вам треба зробити поле, в якому ви будете працювати. Для цього ви візьмете олівець і лінійку, але в мене її зараз немає, як і всі ми тут у скрутному становищі, тому я просто взяла інший аркуш паперу і я їм окреслюю поля на тому форматі, в якому ви будете працювати. Це по 2 см з кожної сторони. Знизу можна зробити трохи більше. Якщо ви виберете горизонтальний формат, те ж саме. Ось ви окреслили формат, далі ви приступаєте до роботи. В мене ще є невеликі інші аркуші паперу, на яких я можу робити ескізи або пробувати колір. Але в мене не колір, а туш або акварель чорна, або якісь ще інші графічні матеріали. Що вам знадобиться? Олівець, різні пензлі, перо, може якась розтушовка. Олівець та гумка для ескізів. На окремому листі ви робите якісь ескізи, які вам потрібно буде зробити, а потім переносите все на формат. І далі ви працюєте в ньому 4 академічних часи. Єдине, що ми завжди говоримо, ви, ну, будь ласка, не беріть матеріали якісь дуже м'які, тому що вам буде важко в такому невеликому форматі іми працювати. В мене зараз немає ще якихось олівців типу акварельних, чорних або тушевих. В мене просто є графічний олівець, але можна і їм. Ну, ще вам буде до потреби там вода, ну і все таке інше. Ще один варіант може бути, якщо у вас є графічний планшет. Тобто ви берете його і в ньому працюєте.
Там, відкриваєте свої звичні програми, до яких ви звикли, і малюєте. Те ж саме вибираєте тут А4 формат, розмір, і так само робите в ньому якихось поля, ну, типу такого, як я зробила на звичайному папері, і малюєте в ньому. Тобто нам потрібно, щоб ви зробили свою роботу з невеликими полями, тому що нам важливо знати, як ви працюєте з краєм роботи. І ще вам знадобиться телефон або якийсь вихід в інтернет, тому що вам буде потрібно якось задокументувати свою роботу. Ну, тобто десь поруч з собою поставити телефон або комп'ютер, де буде там весь час ви повинні будете зняти свою трансляцію своєї роботи, якщо вийде. Ну і все. Ще може бути, не, ну, зараз в мене альбомний лист, альбомний аркуш паперу, але може бути просто планшет натягнутий. Ну, то якщо хтось вміє, то зробить, натягне собі папір на планшет, але якщо зможете. Ну, все.